Квітуча в буквальному сенсі Україна, ікебани з сухоцвітів та живих квітів, патріотичні картини та різноманітні композиції. Так практично, ще й з користю для З С У реалізувалась фантазія студентів Прилуцького технічного фахового коледжу. Сьогодні бібліотека навчального закладу майорить різнобарв'ям дарів щедрої української осені, вміло скомпонованих у творчі експонати тематично-патріотичної виставки «Осінь перемоги». Ідею завідувачки відділення землевпорядкування, будівництва та економіки Олени Легошиної організувати таку виставку підтримали і студенти, і адміністрація коледжу. Як результат, сьогодні творчі роботи молоді побачили світ.
Сьогоднішній захід є у нас своєрідним продовженням всеукраїнської акції «Сади перемоги», до якої долучився одним із перших наш навчальний заклад на чолі з нашим директором Черніковим Павлом Івановичем. І тому саме і виникла ця ідея зробити таку виставку, долучити до неї викладачів, працівників коледжу і студентів. Адже сьогодні на фоні нашого, нашого сьогодення, що сьогодні йде війна, настрій в людей, скажімо чесно, не святковий, а студентів треба долучити до якоїсь такої творчості, їм це подобається. Було дуже приємно спостерігати за їхньою роботою, як вони носили квіти, як вони збирали листочки, як вони тут працювали, обговорювали теми та ідеї своїх композицій. Тому дякую всім і адміністрації, і викладачам, і студентам за роботу і бажаю всім успіху. Слава Україні!
Серед сірої буденщини в нашому житті сьогоднішня виставка – це як промінь краси, промінь доброти, промінь розуміння. І не випадково наша виставка називається «Осінь перемоги». Тому що кожному з нас хочеться в душі мати цю перемогу. І якнайшвидше, якнайшвидше. У нас була така акція «Сади перемоги». І от продовженням цієї акції стала нинішня виставка. Тут є наша продукція, подивіться, це яблука, це і гарбузи, це інші продукти, які ми, продукти, які ми збирали і передавали з задоволенням З С У і територіальній обороні. Ну, а до цієї виставки долучилися практично всі студенти всіх курсів.
Тож відпочити від лекцій та конспектів, натомість реалізувати свій творчий потенціал та проявити талант мали змогу студенти техколеджу. Кожна композиція створювалась з певним посилом, мала свій зміст, ділиться молодь. Так студенти другого курсу відділення землевпорядкування підготували незвичну ікебану – сухоцвіти в тандемі з живими квітами, розповідає Яна Крук.
Ми хотіли тим донести, що зараз це коїться в нашій Україні. Сухоцвіти це символізують смерть, журбу і печаль. І, звичайно, кожен з нас це все відчуває на собі. Але, як би мовити, можна сказати, що життя завжди переможе смерть. І тут ми хотіли донести, що Навіть на руїнах є багато фотографій, і ми можемо побачити там, де руїни, де є розруха, є, процвітає природа, вона починає проростати і робити все знову оживляти. Тобто ми хотіли тим показати, що життя перемагає смерть.
Поруч з ікебаною картина нашої країни та дві фігурки з каштанів, що символізують наших воїнів. Так студентство хотіло відмітити подвиг наших героїв та подякувати їм.
Ми показуємо це ось цією картиною і вдячність цим Зе Ес У, які нас боронять, які нам дають шанс в майбутньому відродити нашу країну, її розквітнути, їй дати змогу розквітнути по-новому, тому що ми, як молоде покоління, беремо на свої плечі відродження нашої країни, її створення ще красивішою, ще більш прекрасною. І, звичайно ж, ми цим завдячуємо Зе Ес У.
І ідея, і її практичне втілення – справа рук всієї групи, ділиться Яна. Загалом всі активно долучились до створення композицій і залюбки насолоджувались самим процесом.
Мені дуже це сподобалося, що ми якось так організовано склались, і хоч можна сказати, що ми його досить довго робили після пар, але скажу, що більшість все подобалось, тобто хоч і після пар ми там до шостої сиділи чи до сьомої, але ми всі разом від цього кайфували, від цього процесу, тому що ми знали, що завтра ми зможемо показати це все іншим людям і презентувати нашу таку ідею, наш такий посил, який ми все, все вклали.
Осінь перемоги стала не просто виставкою, а й своєрідним перформансом. Студентство надихнулось на поетичні рядки.
Іду по осені, а всюди квіти, квіти, що так красиво і радісно цвітуть. І сонце наді мною тепло світить, біленькі хмарки де-не-де пливуть. А осінь щедро золото дарує і кольори чарівні роздає. Красою і теплом усіх дивує, краси у неї так багато є. Іду по осені, а осінь надихає, підносить дух у самі небеса, бо ж чарівну і дивну силу має. Пора осіння і її краса.
Крім поезії, презентувала Тетяна Кравченко і свою власну композицію з осінніх дарів, і спільно з групою. Зізнається, створюючи її, мали вагому мотивацію.
Всі дуже старалися, готувалися, і наша мета була допомогти Зе Се У, тому що в першу чергу ми повинні старатися підтримувати, щоб ми всі жили в мирній Україні, під мирним небом.
В рамках даної виставки дружня команда студентів та викладачів технічного фахового коледжу планують зібрати кошти на підтримку наших захисників.
Наша акція і виставка була б не закінченою, якби ми не провели такої Акції, як збір коштів для Збройних сил України. Я перший долучився до цієї справи. Я думаю, що підтримає колектив, і через програму «Дію» ми скинемо ці кошти для, для закупівлі зброї і для Збройних сил нашої держави.
Крім того, по завершенні дії виставки один з творчих виробів експонатів – карта України, на якій кожен регіон оздоблений своїми аграрними надбаннями, планують закарбувати в мистецтві, поділився Павло Черніков.
Ми хочемо її зробити картиною. Це наша багата Україна з Кримом, з Луганською, Донецькою областями, на символі нашої України, на прапорі. На прапорі. Ми хочемо започаткувати, зробити з неї картину і розмістити, розмістити десь в такому видному місці. Це вже як підсумок нашої виставки.